Верховна Рада ратифікувала угоду про надра між Україною та США. Договір передбачає створення спільного зі США інвестиційного фонду з відбудови України. Керуватимуть ним спільно Україна і США. Ратифікували угоду конституційною більшістю 338 голосів. І, власне, всі подробиці дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Яковлевої. Вона зараз зі студією наживо. Єлизавето, вітаю. Власне ж, розповідай, як все було.
Вітаю, Олександре. Власне, сьогодні відбулося позачергове засідання Верховної Ради. На порядку денному було лише одне питання – це, власне, ратифікація угоди про корисні копалини із США. По-перше, скажу, що атмосфера в сесійній залі була одночасно і піднесеною, і трохи напруженою, адже до останнього фактично не було достеменно відомо, чи вистачить голосів для голосування за цю угоду. Але врешті, попри всі побоювання, голосів не просто вистачило, а нардепи проголосували за цей документ просто одноголосно. 338 за було. І, власне, коментар голови Верховної Ради з цього приводу пропоную послухати.
Ви бачили сьогодні не просто унікальну явку, але й унікальні результати голосування. Відповідно до положень цієї угоди, Україна може отримувати необхідну допомогу, в тому числі й у вигляді зброї. І це підтримка з боку нашого головного союзника сьогодні є вкрай важливою.
Документ про корисні копалини у Вашингтоні з українського боку підписала міністерка економіки України Юлія Свириденко. Вона сьогодні, до речі, мала виступ перед депутатами в сесійній залі. І вона сьогодні назвала документ, цитую, новою моделлю взаємодії з нашими американськими партнерами. Її коментар далі.
Такої конкретної та рівноправної економічної угоди ніколи не було в історії відносин між Україною і Сполученими Штатами. Документ збалансований. Перше, США зацікавлені в довгостроковій співпраці з Україною, готові відкрито і масштабно інвестувати в економіку України, наші надра, промисловість, інфраструктуру. Ключовий принцип управління – 50 на 50.
Угода про копалини, вона номінально безстрокова, але тим не менш вона може переглядатися кожні 10 років. Багато українців взагалі задаються питанням, як із документа, який свого часу буквально шокував усіх, як він перетворився на цілком прийнятні і навіть вигідні обом сторонам домовленості. От, власне, як це відбулося, про це журналістам розповів заступник міністра економіки. Пропоную його послухати.
Уряд подав до Верховної Ради саме документ, який потребує підтримки Верховної Ради, і це з американською стороною теж узгоджено. Вони зрозуміли, що це не може бути суто приватний контракт. І насправді єдине, що дивує, це швидкість, з якою це все було зроблено.
Наостанок зазначу, що сьогодні угоду про корисні копалини за неї проголосували лише за основу та в цілому. Фіналізація документу запланована на наступний тиждень. І в українському парламенті наголошують, що вони зацікавлені в тому, аби всі формальності зі свого боку щодо, врешті, ратифікації повної цієї угоди, щоб їх владнали якомога швидше. Це вся інформація, яку маю на цю мить. Олександре.
Дякую, Єлизавето. Єлизавета Яковлєва розповіла нам про ратифікацію угоди про надра у Верховній Раді.